Друзі, радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Псалом 16, перший вірш. «Бережи мене, Боже, адже на Тебе я надію покладаю». Це псалом Давида. І він каже, що він покладає свою надію на Бога. І він просить його про допомогу, про те, щоб Господь його оберігав, що Господь його захищав. І якщо ми почитаємо його далі, ми побачимо, що Господь, Він беріг Давида. Тож ми можемо також, друзі, покладати свою надію на всемогутнього Бога і очікувати від Нього завжди підтримки та допомоги. Тому кожного дня ми нагадуємо собі те, на кого ми покладаємо свою надію. Тож ви можете сказати: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він захищає мене, що Він оберігає мене, що Він піклується про мене, тому що Він любить мене. І Він віддав за мене свого єдиного Сина, щоб я не помер, а мав вічне життя. І я приймаю це вічне життя, яке мені даровано. І я вдячний моєму Богові за те, що Він завжди зі мною і завжди мене підтримує. І що би не відбувалося в моєму житті, я знаю, що Господь зі мною і допоможе мені пройти усе і покаже мені вихід, якщо я його не бачу. Тож я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Амінь. Амінь. Слава Господу! Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці і запрошую вас, як завжди, щоб ви могли підписатися на наш YouTube канал церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, можете ділитися цим ефіром, тобто робіть те, що буде у вас на серці для того, щоб допомогти нам розповсюджувати благу звістку. І я дякую вам за те, що ви нам в цьому допомагаєте. Добре, сьогодні давайте ми продовжимо те, про що ми говорили на попередніх програмах про Марка, 6 розділ, з 30 вірш ми читали про те, як Ісус нагодував 5 тисяч чоловіків, не рахує жінок та дітей, тобто було людей набагато більше. І ми побачили на останній програмі, що це не просто Ісус зробив, а це зробили учні, які приймали від Ісуса і віддавали людям. Приймали від Ісуса і віддавали людям. І вони дуже багато прийняли і багато віддали, і змогли нагодувати таку велику кількість людей. Тож ми говорили про те, що ми можемо приймати у Господа все, що нам необхідно, і бути відкритими, щоб допомагати іншим людям. Ми можемо молитися не тільки за себе і не тільки для себе, а для того, щоб допомогти іншим людям, які потребують потребу. І ми казали, що головним в цьому всьому було те, що Ісус, Він змилосердився над людьми.
Тому що він хотів відпочити, але побачивши багато людей, він змінив свої наміри і послужив цим людям. Тож будьте відкриті завжди, щоб проявляти милосердя і служити іншим людям. Добре, і ми про відпочинок теж там багато говорили. Тобто можете передивитися попередню програму і будете знати, про що ми говорили. Ну, далі історія ця продовжиться. Тобто відразу після того, як вони нагодували таку велику кількість людей, як люди наїлися, як вони залишились для себе ще 12 повних кошиків, набрали це, Ісус каже: сідайте в човен та пливіть на інший бік до Віфсаїди. І каже, я залишуся тут і відпущу людей, а ви їдьте. Тому що він розумів, що люди могли ще довго їх не відпускати. Тому він відправив їх, щоб вони все ж таки змогли трохи відпочити після всього цього. І він сказав, я відпущу людей, я з ними ще поспілкуюсь, я їх благословлю, щось їм скажу, що ми їдемо в інше місце, йдіть туди, чи ще щось, а ви сідайте і їдьте швидко. І написано, що він після того, як відпустив народ, тобто він якось з ними попрощався, він пішов на гору, щоб помолитися. Тобто вони вже попливли на човні, і який намір він мав, щоб їх наздогнати, сісти в інший човен, якось пізніше до них приєднатися, не знаємо. Але він не пішов зразу на ними, не поплив зразу за ними, а він пішов на гору помолитися. Тобто, ви розумієте, що він взагалі планував відпочити, побути в тихому місці разом з учнями. І тут прийшли інші люди, і він їм послужив, і він аж до вечора їх навчав, потім нагодував, потім, відпустивши їх, нарешті пішов, щоб побути на самоті. І ви розумієте, що це важлива частина життя Ісуса – бути на самоті і молитися Господу. Коли, відпустивши народ, Ісус пішов на гору, щоби помолитися. Тобто Він відпустив народ і пішов кудись на гору, щоб провести час у молитві з Господом. Ми знаємо, що Він був Сином Божим, але Він був людиною тут на землі, і Він потребував підтримки від Батька. І саме тому він приходив для того, щоб молитися, для того, щоб прийняти, що і як йому треба робити далі. Тобто йому це було важливо спілкування з батьком. І серед всього цього він, я думаю, дуже був втомлений також, але він знайшов час піти, щоб помолитися, тому що це було важливим для нього. Він розумів, що без цього він не зможе продовжувати своє служіння, тому що саме молитва до Бога приносила, я думаю, йому підкріплення і давала йому сили йти вперед і робити щось більше. Тому завжди, друзі, знаходьте час для того, щоб помолитися Господу. Завжди не просто знаходьте, а виділяйте цей час, щоб десь Залишитись самими і помолитися Господу. І я вірю, що Господь, Він нас, вас і нас буде надихати під час нашої молитви, підкріпляти, відкривати свою волю, наповнювати своєю мудрістю, і ми будемо у Божій силі йти далі і служити Йому. Тобто ми бачимо, що Він пішов і молився на горі. І коли настав вечір, човен був посеред моря, а він залишався сам на березі. Тобто вже вечір настав, вже ніч була, а він ще був там, а вони вже плили. І знаєте, побачивши, що учні ледве веслують через супротивний ветер близько четвертої сторожі ночі. Ну, тут же ми повинні розуміти, що час іде трохи. Ми бачимо, що вечір, він відпустив народ, пішов на гору помолитися, і потім він побачив, що човен посеред моря, а він залишився сам на березі. І кажуть, що там така місцевість, знаєте, що згори було видно все це море. Ну, воно було як велике озеро більш. І він міг легко побачити їх посередині моря, як вони веслують. І він бачив, що час іде, а вони все на місці залишаються. І він зрозумів, що їм щось дуже важко веслувати, що, напевно, там вітер, він супротивний. Тож він, побачивши, що вони там страждають, близько четвертої сторожі ночі. І знаєте, четверта сторожа ночі – це вже десь з третьої до шостої. З третьої ночі, ну третя ранку вже до шостої ранку. Це третя сторожа ночі. Тобто ми бачимо, що він ввечері там залишався, і він достатньо багато часу провів на горі у молитві до Господа. І потім він побачив все ж таки вже після третьої ночі, що вони там ледве веслують, і він тоді вирішив піти до них по воді. Таке от рішення прийняв Ісус. Тобто те, що це вода, і людина не може ходити по воді, ніяк не спинило Ісуса. Він знав, що він хоче зробити, і він знав, який є найлегший спосіб їх догнати. І він просто пішов навпростець, просто до них, просто по воді. І знаєте, йшовши по воді, написано тут, що він хотів їх проминути. І це теж до нас трохи незрозуміло. Ну, він ніби до них пішов, а ніби хотів пройти повз них і бути на березі раніше за них. І він хотів їх проминути, але учні їх побачили і подумали, що це привид. І учні побачили, що це йде він, і подумали, що це привид, і почали кричати.
Я думаю, вони дуже сильно налякалися, що раптом якась фігура йде по морю. Ну, ви знаєте, це ніч була, там місяць, напевно, світив, і вони щось бачили. Але, знаєте, здалека не дуже можливо розглядати, хто це саме йде. І вони побачили, і вони злякалися, і подумали, що це якийсь привид, чи ангел якийсь іде. І вони почали кричати. І знаєте, Ісус хотів пройти повз них. Напевно, Він побачив, що вони вже майже припливли, побачив, що вітер став нормальний, вони з легкістю вже саме допливуть, тому не хотів приходити до них, напевно, тому що ми бачимо, яка була реакція, коли ці учні його побачили. Вони почали кричати, бо подумали, що це привид. Тому він подумав, просто почекаю їх вже там, напевно. Але вони побачили, і вони почали кричати. І Ісус вже <clears throat> не хотів, знаєте, лишити їх в такому переляканому стані, Він прийшов до них. І всі, хто його бачив, були налякані. І він заговорив до них: будьте сміливі, це я, не бійтеся. Тоді він увійшов до них у човен, і вітер стих, і учні дуже в собі здивувались, адже не зрозуміли чудо з хлібами, їхнє серце було закам'яніле. Тобто вони бачили чудо з хлібами, вони повинні побачити були, що через це чудо. Що Ісус, Він не обмежений цим світом, що Він може робити надприродні речі. Якщо б вони це зрозуміли, вони б з легкістю могли повірити, що Ісус може і по воді ходити, що йому не треба навіть човна. Ну, ми знаємо, що Він не завжди ходив по воді, а плавав в човнах також. І Він сказав їм: будьте сміливими, це я, не бійтеся. Тому що вони були перелякані. Не знаю, що би ми подумали, ну, хоча з сьогоднішніми технологіями могли б щось подумати. Але вони злякалися цього. Злякалися цього. І знаєте, в інших, в Матфія, наприклад, Євангелії, в цій історії написано ще про Петра, який сказав, якщо це ти, Ісус, то повели мені, щоб я, накажи мені йти до тебе по воді. Ісус сказав, іди. І Петро вийшов з човна і пішов по воді до Ісуса, і потім він побачив сильний вітер, і він почав тонути. І Ісус його врятував, і тоді Ісус сказав, що навіщо ти засумнівався, чому в тебе так мало віри? Тобто Петро вірою ходив по воді так само. Але тут, в Євангелії від Марка, це не написано. І ми можемо собі вигадувати і думати, чому, але я думаю, це моя думка особиста, напевно, що Петро, який розповідав ці історії, тому що Марк писав це Євангеліє зі слів Петра. Петро про це не розповів. Він не розповів про те, що він ходив по воді. Для Матфія це було щось, що їх учнів також вразило, що Петро, такий був сміливий, що пішов також. Але для Петра Я не думаю, що це був такий, знаєте, прояв віри. Може, більше Петро пам'ятав цей випадок як про такий, знаєте, прояв невір'я в його житті, де він отримав поразку, де він не зміг довго втриматись на воді, де він почав тонути, і треба було Ісусу його рятувати. Знаєте, і ми не знаємо причин, чому Петро про це не розповідав. Але бачимо, що тут цього нема, тому, напевно, Петро про це не дуже хотів всім розповідати. Він залишив, що Ісус ходив по воді, і цього досить. Не треба всім розповідати, що я теж ходив по воді. Хоча для нас це дуже важлива історія, і читаючи їх в інших Євангеліях, ми дуже багато разів її цитуємо, і це надихає нас довіряти Господу і вірити, що немає нічого неможливого для нас, якщо ми будемо вірити Господу. І ми бачимо, що сталося з Петром, і ми робимо висновки, і ми розуміємо, що треба робити нам, щоб з нами цього не сталося. Але тут ми бачимо трохи історію без цієї історії про Петра. Просто про те, що Ісус ішов по воді, і це, друзі, надприродно. Це велике Боже благословіння і прояв Божої сили, що вся природа, вона підкоряється нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. І вода, вона не була для нього такою, як вона є для нас. Вона була для нього твердою, і він міг спокійно по неї ходити. Це значить, що навіть в цьому фізичному світі деякі речі, вони можуть змінюватися через нашу віру. І ми знаємо, що Бог дав людині владу керувати цією землею, і нам треба її взяти і дійсно використовувати, друзі. Тож Ісус наш приклад того, що Він ходив по воді. Ми бачимо приклад учнів, які злякалися. А чого вони злякалися? Тому що вони не зрозуміли, хто це іде. І знаєте, все, що невідомо, воно трохи лякає. І їх воно не лякало дуже сильно. Але що сказав їм Ісус? Давайте просто подумаємо про те, що сказав Ісус. Він сказав: будьте сміливі, це я, не бійтеся. Що би не відбувалося навколо нас, що б ми не бачили, не зрозуміли, що нам треба робити? Не боятися, бути сміливими і довіряти нашому великому і всемогутньому Господу і Спасителю. Амінь. Слава Господу! Давайте ми помолимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово і за ці чудові історії, які в ньому записані. Ми бачимо сьогодні, що для Ісуса не було нічого неможливого, і Він з легкостю ходив по воді. І ми бачимо також, що учні, вони були налякані цим невідомим. Я молюся і прошу Тебе, щоб Ти допоміг нам, щоб невідоме нас не лякало. Допоможи нам бути сильними, допоможи нам не боятися, допоможи нам завжди довіряти Тобі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти завжди з нами, і у всьому ми можемо покладатися на Тебе. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Бог надприродні діє у вашому житті. Його ранами ви були оздоровлені, тож всяка хвороба, неміч і біль, я наказую тобі в ім'я Ісуса, іди геть. Будьте зцілені, будьте відновлені. Я проголошую надприродне фінансове благословення, роботу для тих, хто її шукає, з достойною оплатою і яка буде вам подобатися. Бог наповнює ваше життя своєю мудрістю і діє у вашому житті. Також ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо мир та перемогу в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за закінчення цієї війни. Ми благословляємо наших військових, керівництво нашої країни і проголошуємо, що всі плани ворога зазнають поразки в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за перемогу, мир та відновлення України. Дякуємо, друзі, дякую за те, що були з нами. Ще раз, знов і знов нагадую вам підписуватися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, діліться цим ефіром. Це допомагає нам розповсюджувати благу звістку. Також хочу вам нагадати, що попереду вихідні, тож обов'язково підіть до церкви. Якщо у вас є своє зібрання, обов'язково будьте там і проведіть час з вашими братами і сестрами. Цінуйте це, це важливо для вашого життя. Це допоможе вам зберігати своє життя у вірі у всемогутнього Господа. Тож, будьте у церкві, якщо ви десь і ви не знаєте, куди йти, напишіть, може, ми зможемо допомогти вам знайти церкву. Якщо ви в Чернівцях і не знаєте, куди піти, запрошуємо вас до нас на зібрання у неділю об 11 годині, вулиця Каденюка, бувша Чкалова, 22А. Неділя, 11 година. Чекаємо вас чи дивіться нас онлайн, якщо у вас є поважна причина не йти до церкви. І я бажаю вам славного дня, славних вихідних, хай вони будуть наповнені Божою славою, хай Господь надприродньо діє у вашому житті. З Господом і до зустрічі, друзі!